Герой нашого наступного сюжету став взводним на початку повномасштабного вторгнення, тому що мав каску і броню.
Ну а до них ще й бойовий досвід набутий під час АТО. Героїчний шлях Миколи Мельника всіма фронтами, напрямками цієї війни просто зараз.
Миколі Мельнику 38 років. Він старший лейтенант і лицар ордену Богдана Хмельницького. За освітою юрист. Від початку російської агресії 2014-го Микола був волонтером, а згодом долучився добровольцем до лав ЗСУ. З повномасштабною війною знову став на захист країни.
Мене зразу призначили взводним, тому що з усіх, хто прийшов в воєнкомат, в мене був броня і каска. Ну, тобто, чуваки прибіжали, у них не було нічого. А тут, ага, броня, каска є, вище образування є. Що кажеш, вот то був, вот наш взводний, знакомтесь.
Микола разом з побратимами звільняв Київщину, потім північ України, а згодом воював на Запорізькому напрямку. Військовий розповідає, досвід, отриманий ще під час АТО, став безцінним із початком повномасштабного вторгнення.
Я спочатку був командиром стрілкового взводу, це було 30 осіб. Потім я був командиром зенітно-ракетно-артилерійського взводу, потім мене перекинули, не перекинули, запропонували стати штурмовиком, очолити штурмову роту. Я погодився, потім ми стали механізованими.
Війна об'єднала різних людей, незалежно від соціального статусу, політичних уподобань, національностей чи конфесії. Всі разом протистоять загарбнику, часто на межі своїх можливостей.
Моїй роті поставили задачу обійти Роботино і Новопрокоповку зі сходу. Це мав бути маневр на прорив на 12-14 кілометрів. Получилося трошки менше, м'яко кажучи, але передові позиції противника ми взяли і далі їх обороняли.
Проте згодом сталася біда. Микола втратив ногу. Рятуючи людей під час евакуації, військовий натрапив на ворожі міни.
Я побачив, що вони зараз попруть по мінному полю, вискочив, почув вже тільки прильоти і побачив тільки, як моя нога <laughs> відлетіла вправо. Почав стрибати на лівій нозі, <laughs> наступив на ліпісток, впав ще, <laughs> ще на нього, тобто мене кувиркало, дай Боже. Піро рятує, і Піро по мінному полю до мене. Але знову ж таки я знаю, що жодний би солдат не побіжав по мінному полю заради командира. Ніколи в житті. Заради людини, яку він вважає побратимом, так.
Наразі Микола лікується у Києві, вже навчився пересуватись у кріслі колісному та за допомогою ходунків. Однак процес його реабілітації довготривалий. Торік військовий отримав орден Богдана Хмельницького, проте нагороду особистою не вважає.
Це нагорода мого підрозділу, це не моя нагорода.
Це нагорода всіх, хто йшов в атаку, хто не злякався. Це нагорода колективу. Просто мені повезло йти в бій з цими людьми.
Своєю агресією Росія змусила Україну вступити у несправедливу війну. Тож для українців, які платять високу ціну за своє майбутнє та незалежність, є лише один сценарій її закінчення – перемога з поверненням усіх окупованих територій.
Україна неможлива без Криму, як і українська нація неможлива без тих національностей, які живуть в Україні. Якщо згадати слова Номана Челебіджіхана, він же так і казав, що Крим – це є троянда, де кожний народ, який заселяє Крим, є лише пелюстком цієї троянди. Я думаю, ці слова можна перенести в контекст України дуже спокійно і легко. Треба просто вміти більш агресивніше воювати.
Після лікування Микола планує знову повернутися до ЗСУ і продовжити захищати країну від ворога.